Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. Ще одне хотіла вам відео записати. Я думаю, можливо, отак от буду. Це про композицію. Тобто я пропагандую, щоб зараз обов'язково ви купили собі якісь блокнотики, пензлі, самі прості акварельні фарби і виходили б на вулицю малювати. І побудова композиції. Тобто в нас завжди є аркуш, і на цьому аркуші якось треба розміщати нашу композицію. Ну, перш за все, дивіться, в нас є горизонт. Тобто горизонт – це щось, де зверху в нас небо, хмари, щось таке, а це земля. На горизонті, якщо, наприклад, у вас горизонт закінчується тут, а тут десь, ну, як обрив, да? Прірва, а тут росте дерево, то дерево буде рости на землі і виходити на горизонт. Але якщо ми аркуш паперу ділимо пополам, навпіл, да, то це, здається, не завжди така цікава штука, тобто воно щось в цьому от око не вибачає того, що є. Да? Тобто, але це також має свої прояви, тобто це норм. Тобто горизонт у вас може бути внизу, наприклад, да? Тоді у вас якийсь акцент буде йти на небо. Що буде на небі? На небі можуть у вас, наприклад, літати птахи, да? Або буде дуже високі дерева, да, які закривають оце небо там, і щось там відбувається. Або це якась Каппадокія, внизу у вас гори, а вверху у вас повітряні кулі, да, оці всі фотографії, світлини, які є, їх дуже багато, вони летять. Або якась ще там момент, наприклад, коли малюють гору Фуджі, і от зверху там вона десь вдалині, да, наприклад, виходить в небо її пік, а зверху іде, наприклад, така гарна гілка сакури, і от рожева. Тобто також вона наче ця земна гілка, але вона на небі. Да? Також, що у вас ще може бути? У вас може бути горизонт, це ми розібралися з горизонтом. Якщо ви малюєте, наприклад, людину, що важливо знати? Частіше за всього ви бачите, що коли, наприклад, малюється портрет, то це, наприклад, голова, потім іде шия, і отак от ми бачимо людину. Дуже важливо, щоб портрет не малювався отак, да? Тобто голова не була відрубана. Точно так же, коли ви малюєте, наприклад, людину, яка стоїть, то завжди бажано, щоб ви не робили картинку по її суглобам, тобто по тазу, по колінам, там, по локтям. Тобто ця картинка повинна захватувати, наприклад, суглоби, а далі ви вже стараєтесь, як ви хочете це зробити і подати. Далі, якісь обов'язково у вас повинні бути цікавинки. Да? Ці цікавинки, ще є такий момент, називається, коли золоте, на російській мові золотое січення, по-українськи я не знайшла, поки що знайду. Це коли в нас, наприклад, картинка розміщується, якщо я зараз скажу, я просто думаю, якщо я зараз неправильно сформулюю оцю розстановку композиції, будь ласка, напишіть в коментарях, бо зараз трошечки в мене йде спонтанне, не те, що готувалася. В нас, якщо ми ділимо верхню частину на три рівних частини і нашу вертикаль також на три, і робимо ось такі лінії, проводимо, то на перехресті цих ліній ми можемо зміщувати композицію. Наприклад, у вас є якийсь метелик, тобто він отут от летить, а отут в нас квіти, да, ростуть. Тобто композиційно ми привернули увагу до метелика, бо він в нас розташований на оцьому перетині цих ліній. Якщо, наприклад, ви малюєте портрет, то на перетині цих ліній у вас можуть бути, наприклад, там око розташовано або щось ще. Тобто якась деталь, на яку вам треба звернути увагу. І, звісно ж, дивіться, може бути і так, що ви от малюєте портрет, наприклад, я малюю око, от в мене обличчя зараз не вміщається, там ніс людини, ну, я так накидую, отут, наприклад, губи, не знаю, чи посміхається. От в мене вона не вмістилася, підборіддя пішло туди на виліт, це також норм, тобто це також цікаво. Ну і тут десь волосся, чи там щось воно створює. Там пішов інше око. Далі, старайтеся по композиції, якщо ви відокремлюєте якийсь момент, по метелику ще хотіла сказати, що важливо, коли ви щось робите, навколо цього повинен бути простір. Зараз я ще отут це поясню. Тобто Метелик він є, і він не торкається в мене країв паперу, да, не виходить за композицію. Якщо він торкається, то це, ну, от якось він не дуже, якось йому, знаєте, затисло. Якщо, наприклад, по композиції вона обрізає цей метелик, це також цікаво, тому що він, цей простір наче виходить за рамки того, що ми малюємо. Також, якщо ви малюєте людину, наприклад, да? Тобто от людина дивиться в небо, то бажано, оце я малюю профіль, там ніс, наприклад, вуста, підборіддя, ну я так схематично, і людина дивиться вверх, от, то отут в мене щось залишений простір, так? Але ви можете цим гратися. Тобто людина, наприклад, може йти вперед, от виходити прямо з аркушу папера, і отут буде простір. Тобто це вже залежить від того, який ви сенс вкладаєте в композицію. Це може бути людина, це може бути дерево чи щось ще. Тобто, якщо людина в нас повернута спиною, то це щось, що вона залишає за собою. Да? Там, наприклад, від чого вона тікає, чи просто вона залишила, вона до цього повернеться, але ввечері, там, чи через рік, чи там, через якийсь проміжок часу. Тобто, або людина йде вперед, і вона щось бачить. Людина може бути і посередині, і портрет може бути посередині. Тобто ви можете відступати від цього всього, просто коли ви малюєте, можна малювати інтуїтивно, але потім розібрати, а що я намалював чи намалювала, і що я в це вкладала. От. На цьому все. Я чомусь перейшла, бачите, до портретів, хоча хотіла більше по композиції до квіток, там чомусь такому. Ну, квітка, наприклад, у вас може ваза стояти десь, от навіть якщо я поділю на три ті квіти десь тут, да, в якомусь куті. А отут, наприклад, пелюстки, які вже опали від тюльпанів. Ну, тобто така якась композиція, наприклад. От, тому звертайте увагу, якщо ви вже намалювали, якщо не обов'язково все продумувати від початку до кінця, це сенси. Якщо ви хочете одразу вкласти сенс, подумайте. А якщо ви хочете подивитися, а що я намалювала чи що я намалював, то ви малюєте і потім аналізуєте свою картину. І ще раз хочу нагадати, що це зараз ми записуємо відео, ми його подивимося, але через тиждень, через місяць, можливо, я якимись іншими словами це все, якщо буду пояснювати, поясню. Бо ми всі знаходимося у розвитку, і от на сьогодні я зробила отаке вам ознайомче відео. Дякую, що дивилися, гарного дня і до зустрічі!